З миром Божим. Знаєте, Біблія нам говорить, що ми з Богом напряму не можемо бути. З Богом напряму були тільки такі, як Мойсей, Авраам, Ной. Вони були з Богом напряму, спілкувалися. Но Бог через цих людей, він спілкувався з народом. І за такими людьми були народи стояли. А в Новому Завіті Ісус, коли прийшов, Він заключив на Тайній вечері зі своїми апостолами Новий Завет. Ні мене там не було, ні вас там не було, нікого там не було. Тільки були 12 апостолів, і 12 апостолів – це була церква. Ісус заключив договор, завет з церков'ю. І той, хто нарушає, не в завіті, той не церковь.